У далекому майбутньому, коли Земля стала тісною, а людство вже давно вирушило до зірок, коти зробили свій неймовірний крок вперед. Вони завоювали не лише серця людей, а й космос, створивши свої власні космічні агентства. Ці пухнасті астронавти, натхненні мріями про безкрайній космос, відправляються на епічні місії, щоб відкрити нові світи та підкорити невідомі планети. Разом вони прокладають шлях крізь зірки, залишаючи за собою слід дивовижних відкриттів і космічних пригод. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправимось у космічну подорож з милими пухнастиками у грі MLEM Космічне агентство в локалізації видавництва Geekach Games. За відчуттями MLEM – це перероблена Селестія, проте від Райнера Книці. Адже тут так само всі гравці разом сідають на один корабель, на якому є капітан, що відповідає за навігацію та польоти завдяки киданню кубів. Так само ми можемо висаджуватись на планетах та збирати переможні очки, однак цікавинок тут набагато більше. Тож давайте дивитись. Поїхали! Отже, головним завданням гравців є назбирати якомога більше переможних очок за допомогою 8 своїх астронавтів. Тож гра складається із низки польотів, під час кожного з яких один з гравців стає командиром, а інші – звичайними астронавтами, і для цього польоту кожен гравець обирає одного зі своїх астронавтів, викладаючи його на ракету. Цей вибір треба робити вдумливо, адже кожен із ваших астронавтів володіє унікальними вміннями і є навіть ті, які змінюють стартове положення ракети. Тож увесь політ поділено на подорожі, тобто перельоти з одного місця на інше, адже це може відбутися кілька разів за експедицію, і в цілому й повинно, якщо тільки ви не мега невдачливі. Тож командир кидає усі доступні йому куби, а після цього формує групи за однаковими значеннями. Далі нам необхідно подивитися на комірку, де знаходиться ракета, адже тут зазначаються грані, які ми можемо використати для цієї подорожі. Тобто наразі нам підходить ця і ця групи. Тож для польоту гравець може обрати будь-яку кількість груп, проте він повинен використати усі куби, що знаходяться у групі. І наразі гравець обирає ось цю і цю групу і переміщує нашу ракету на кількість крапок, яка відповідає значенням кубів. Проте ось ці куби, які мають символ форсажу, дорівнюють кількості крапок, яка зазначена на комірці, що знаходиться біля самої ракети. Наразі це одиниця. Тобто ми переміщуємо нашу ракету на 5 поділок. Після чого усі використані куби прибираються і більше не використовуються під час цієї експедиції. Однак усі куби із символом форсажу повертаються до запасу гравця. Після чого командир продовжує кидати куби.
І так само використовує усі підхожі комбінації для того, щоб переміщувати свою ракету. Проте може статися, що після кидка командир не зміг виконати жодну із підхожих граней. Тоді відбувається аварія, і ви переміщуєте ось цей маркер на наступну комірку цього треку аварії, а усі гравці забирають своїх позосталих астронавтів із цієї ракети на свої планшети. Крім того гравця, хто зміг використати ось такого астронавта із парашутом. Тоді він зможе висадитися на планеті або місяці, якщо ракета завершила своє переміщення на відповідній комірці. Проте, якщо ваша подорож закінчилася успішно і ви зупинилися не на перших 5 комірках, тоді розпочинається крок висадки. І кожен гравець, починаючи із капітана і рухаючись вниз за ракетою, повинен вирішити, чи він висаджує свого астронавта на відповідних комірках, чи залишає його на ракеті для майбутніх подорожей. Якщо ж ракета зупинилася біля комірок із місяцями, то гравець висаджує свого астронавта на найвіддаленіший місяць, зазвичай який має найбільшу кількість переможних очок, і відразу отримує зазначену кількість переможних очок до свого запасу. Такий вибір може зробити кожен із гравців по черзі. Проте, якщо на місяцях вже немає місць, тоді усі позосталі гравці повинні продовжити подорож, адже на кожному місяці може бути лише один астронавт. Однак, якщо ракета закінчує переміщення біля планети, тоді будь-яка кількість астронавтів може висадитися на цій планеті. Проте, коли ви висаджуєте своїх астронавтів, розміщуйте їх у один стовпець. Таким чином, відмічаючи, хто саме першим був на цій планеті, адже це важливо для фінального підрахунку очок і отримання переможних очок за більшість на кожній із планет. А ось якщо ракета дійшла до глибокого космосу, тоді усі гравці повинні висадити своїх астронавтів на відповідні комірки. Командир вашого польоту висаджує свого астронавта на кометі і відразу отримує 7 переможних очок, а усі інші астронавти висаджуються у глибокому космосі, тим самим отримуючи по 5 переможних очок. На кожній з цих комірок може бути будь-яка кількість астронавтів. До речі, цікавим є те, що якщо під час кроку приземлення ваш командир покидає ваш корабель, тоді наступний гравець в черзі стає командиром і вже він буде вирішувати, як саме кидати ці куби і які грані необхідно використовувати для майбутніх подорожей. І таким чином експедиція відбувається до моменту, поки або не висадяться всі астронавти з ракети, або не відбудеться аварії. Тоді вже наступний гравець стає командиром і знову розпочинає подорож.
До речі, у грі також є жетони мети, так би мовити, загальні цілі, як, наприклад, першим висадити трьох астронавтів на одній планеті, чи першим висадити чотирьох котиків на чотирьох місяцях. І той із гравців, кому вдасться першим їх виконати, отримує 5 переможних очок. Проте під час польоту нерідко на допомогу приходять самі астронавти, що присутні на ракеті, адже, як я вже казав, кожен з них має свою унікальну властивість. Якщо на ракеті у вас є бодай один астронавт із ось такою позначкою, ви розпочинаєте не з першої поділки, а відразу із третьої. Що стосується ось цього астронавта, то після зупинки він може висадитися як на одну поділку далі, так і на одну поділку ближче до початку. Тобто наразі цей астронавт може висадитися навіть на ось цей місяць. Коли гравець висаджує астронавта із позначкою X2, він отримує подвоєні переможні очки. І це може бути переможні очки за планети наприкінці гри, за місяці, коли ви викладаєте свого астронавта на місяць, а також жетон, який дозволяє отримати подвоєні очки за глибокий космос. Щодо астронавта із парашутом я вам вже розповідав. Якщо ваша ракета зазнає аварії, ви все рівно можете висадити цього астронавта, а не забирати його на планшет за бажанням. А ось цей астронавт, коли знаходиться на ракеті, дає змогу командиру використати свій показник, зазначений на самому астронавті, для польоту. Навіть якщо гравець викинув невірну комбінацію і не має підхожих граней для переміщення, гравець може використати цього астронавта, перевернувши його, і перемістити свою ракету на одну поділку далі, якщо, звісно, одиниця зазначена на відповідних комірках біля поточного положення ракети. А ось цей астронавт не дуже гарний для подорожі для всіх інших гравців, адже як тільки він висаджується на будь-яку із комірок, тоді командир повинен прибрати один зі своїх кубиків із запасу, виклавши його на килимок, тим самим зменшивши кількість кубиків для кидків. І в цілому, таким чином, змінюючи командира, гравці будуть виконувати декілька польотів, експедицій, до моменту, поки не відбудеться 11-та аварія або хтось не висадить усіх своїх астронавтів. Тоді гравці проводять фінальний підрахунок очок, де додатково до своїх зароблених переможних очок під час партії додають ще й переможні очки за більшість на усіх планетах, що є на нашому полі, та остаточно визначають переможця. Проте цікавинкою цієї коробочки є те, що всередині відразу є три додаткові модулі, які не просто можна, а я раджу додавати до партії. По-перше, це НЛО. Тепер кожного ходу командир буде витягати одну із плиток, що буде диктувати кількість доступних кубиків для польоту. Унікальну властивість, як, наприклад, використання зазначених результатів, Перекид кубів чи можливість не скидувати куби після застосування. А також кількість поділок, на яку знижується НЛО, адже коли ви зупинитесь на комірці з НЛО, командир отримує бонусний жетон з переможними очками. Дослідження схожі з НЛО в тому, що коли ви зупиняєтесь на комірці з жетоном, ви відразу активуєте його властивість, що також дозволяє отримувати переможні очки, повернути кубик чи навіть скористатися просторово-часовим тунелем. А ось таємні місії привносять до гри персональні цілі і вказують, де саме треба приземлити свого астронавта, щоб виконати ціль і заробити додаткові переможні очки наприкінці партії. Загалом, як на мене, ось ця механіка тимчасової колаборації, де гравці ніби й разом переслідують одну й ту саму ціль, долетіти якнайдалі, однак кожен самостійно приймає рішення, чи йти далі, чи ні, це дуже круто. Особливо через те, що ваші астронавти мають властивості, які можуть допомогти під час польоту, і коли ви зійдете з ракети, ви позбавите позосталих гравців свого бонусу. Тож ось цей азарт, а чи вийде просунутися далі, а чи випадуть потрібні грані, щоб не зазнати аварії, чи краще перестрахуватися і зійти. Ця вся напруга, вона дійсно відчувається, якщо тільки ви не взяли астронавта з парашутом. Тоді в цілому вам байдуже, що там відбувається, ви все рівно висадитесь. Але якщо порівнювати цю гру із Селестією, то тут відчувається різноплановість гри і більша кількість цікавих аспектів. Не кажучи вже про самих астронавтів і їхні властивості, можна згадати і про цілі, як загальні, так і особисті, які дуже сильно впливають на перебіг, змушуючи гравців підлаштовуватись під них, а не просто біжати кудись вперед, куди зможеш дотягнутися. По-друге, НЛО та дослідження. Це ж взагалі інший вектор, адже крім загальної ідеї, що потрібно полетіти якнайдалі, тепер командир намагається зупинитись саме на тих плитках, щоб отримати бонуси, і тим самим збільшує загальні ризики для усіх гравців. Як на мене, все вийшло класно, проте не схоже на Кницію, як на мене. І сеттинг доволі гарний, і механіки трішки зарандомні. Однак, в цілому MLEM – це гарна сімейна гра, яка дійсно зможе зіставити конкуренцію Селестії. І на цьому у мене все про гру MLEM. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!